Добрий день, дорогі підписники! Я радий вітати вас на своєму каналі. Дякую вам за ваші перегляди, за ваші вподобайки. Недавно я відмітив 300 підписників. Це дуже приємно, що ви дивитесь та радуєте мене своєю увагою. Золота осінь настала у нас, друзі, і я придумав, що я потихеньку збудую своє маленьке пташине господарство, заведу курочок, несушок. Коротше кажучи, це буде невеличка у нас фермочка, щоб були свіжі яйця та смачне м'ясо птиці. А поки мої курчата підростають, розжинатися ми нікуди не будемо. Тобто візьму ще 5 і поки що досить. Скоро зима, вже скоро зовсім похолодає, і щоб не ризикувати і не піддавати ризику птицю, розжинатися ми не будемо. Що ми тут їмо? А ну, що ми кушаємо, покажіть. Кушаємо ми ягоди бузини, кушаємо ми кабачки, траву. Їмо ми найсмачніше, найкорисніше. З концепцією екоферми, щоб наші курочки були здорові, гарні. І жилось їм хорошо, і все було добре. Така у мене годівничка. Все воно чистеньке, м'якеньке. Ночуємо ми на сіні, ще в такому ящичку. Хоч вже у нас ночі холодні, але я тримаю їх на вулиці. Закутую коробочку, щоб вони у мене жили в затишку і теплі. Ну, а вдень випасаю їх уже на землі, щоб вони звикали, скажімо так, до місця свого перебування. От таку ми от маємо ділянку присадибну. Я вже натягнув рабицю, зробив йому такий от загон. Ось. Облаштував їм поки отаке от маленьке ранчо. Тут вони в мене випасаються, їдять. А безпосередньо сам курятник буде зроблений зі старого літнього душу, яким ми не користуємося. Тобто стояв він ось тут, я його просто зараз перевернув.
Виставив його, щоб була гарна вентиляція, бо для курей найголовніше, щоб було сухо і тепло, не було ніякої вологи. І потрошку зараз ми займемося його утепленням підлоги, переб'ємо зняті дошки трошки в іншому порядку. І ось це приміщення, я думаю, що десяток курей у нас тут поміститься, і щоб їм було затишно, комфортно і тепло. Тобто будівництво у нас йде. Ну, взагалі, малюки ростуть не по дням, а по годинах, їдять все, що тільки можна їсти. Сьогодні у мене завдання — це утеплити підлогу, нижню частину. Для цього я буду використовувати очерет, який я добуваю на річці, бо я вважаю, що це буде непогана ізоляція підлоги. Повторюю ще раз, що для курей найголовніше, щоб було сухо. Сухо, не було ніякої вологи, бо вони почнуть мерзнути і будуть хворіти. Ось такі ось справи. Трохи я не розрахував об'єм, зараз поїду ще привезу очерету, максимально затрамбую підлогу, але треба тасувати так, щоб гуляло повітря, щоб не вийшла у вас така, коротше кажучи, котлета максимально спресована. Має бути вентиляція, ось як ви бачите, він припіднятий в мене, він не стоїть на землі, щоб він дихав. І ось таким чином ми утеплимо його очеретом, зверху наб'ємо дошку, яку ми ось зняли. І я думаю, що цього нам для підлоги вистачить. А далі будемо поетапно робити все, щоб зробити це маленьке приміщення максимально теплим і щоб в ньому було світло. Не вистачило мені очерету, тому я взяв ось таку тачаночку і приїхав на місцеву водойму, щоб добути ще матеріалу, бо не достелив я підлогу. А щодо даху, у мене була така ідея із цього рогозу зробити якусь гарну, типу, стриху таку солом'яну. Якщо у вас є якісь побажання та пропозиції, кажіть свої побажання, і ми зробимо, як хоче підписник. Ну, я вважаю, що це була б цікава ідея зробити такий солом'яний стріх. Цього обсягу очерету мені має вистачити. Тобто десь дві таких кубки я Назбирав, щоб утеплити підлогу. А я стану трохи поїм черемхи. Так мені подобається страшне. Дуже смачна ягода. Смакота. Я не знаю, це щось неймовірне. Черемха — це просто фантастика. Матеріалу мені вистачило. Вся площа підлоги простелена очеретом. Далі це буде оббиватися дошкою, але хай він трошечки підсохне. Всі подальші маніпуляції це вже в нас в наступному випуску нашого влогу. Друзі, дякую за увагу. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде добре. Головне — будьте на позитиві. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.